Доброго дня, мене звати Бущик Софія Олегівна. Я хочу представити вашій увазі наукову роботу на тему «Мікропластик – невидима проблема, яка стосується кожного». Метою моєї наукової роботи є розгляд проблеми надходження та накопиченого пластикового сміття та його трансформація в навколишньому середовищі. Предмет дослідження – вплив мікропластику на довкілля та здоров'я людини. Проблема забруднення навколишнього середовища мікропластиком є маловивченою, тільки набирає обертів. Вчені з усіх країн почали активно проводити розробки методів та аналізу мікропластика у водних об'єктах, живих організмах та ґрунтах, але до сих пір немає єдиної методики, що дозволяє оцінити якісні та кількісні частинки мікропластика. Я провела два експеримента. Перший експеримент був на пшениці. Я посадила пшеницю в дві різних склянки. В першу склянку поливала простою чистою водою, другу водою, насиченою пластиком. Воду ми кип'ятили з пластиком декілька днів. Вона деколи випаровувалася, ми доливали ще. І так вийшов розчин з пластиком. Я спостерігала за пшеницею місяць і зробила такі висновки, що пшениця, яку я поливала водою з пластиком, була ненасиченого кольору, в неї були не дуже кріпкі стебла, вони зразу похилилися, і було маленьке корінне галуження. А в склянці, яку поливали чистою водою, було велике корінне галуження, вона мала насичений колір, хоч була і нижча, але стебла в неї були крепчіші. Другий експеримент я провела на рибках мінор. Ми помістили деяких рибок в банку з чистою водою, деяких водою з пластиком. Експеримент протривав 5 діб, але уже на перший день я замітила, що рибки з водою з пластиком втратили активність, а на другий день всі загинули. З цього можна зробити висновок, що мікропластик впливає не тільки на тварин та рослин, а й на людей, та в цілому на всі живі організми. Тому споживання води або продуктів з пластикових тар є дуже небезпечним для нашого здоров'я. І це може навіть призвести до змін на генетичному рівні, що в подальшому повпливає на наших нащадків та навіть може скоротити їм життя. Щорічно у водні об'єкти потрапляє від 5 до 13 мільйонів тонн пластикових відходів. Дана проблема є глобальною, так як мікропластик знаходиться практично у всіх екосистемах і є небезпечний для здоров'я людини та навколишнього середовища. Дякую за увагу.